Ми передаємо особовому складу сто чотирнадцятої бригади два F V чотири три два. Ми дуже довго чекали на експортну ліцензію, яку нам брити дуже довго чомусь тягнули, видавали, але як тільки отримали, зразу завезли сюди. Спочатку була задача просто переоблаштувати під медевак, але по ходу роботи вирішили трошки вдосконалити цю техніку, тому тут з'явилися камери для того, щоб розуміти, що відбувається попереду, що відбувається позаду. Starlink і РЕБ ми ще обладнали додатково зв'язком, тому тепер це вже така максимально повноцінна техніка для роботи на передньому краї.
Техніка на свої роки доволі таки жива, потужна. Я вважаю, що вона багато життів рятує. Вона необхідна нам.
Спасибі величезне партнерам, величезна дяка всім хлопцям і дівчатам зі сто чотирнадцятої бригади за службу. Слава Україні!